В Україні планується підвищення зарплат військовослужбовцям у тилу. Кому та наскільки збільшать виплати? Хто із військових отримає мільйон гривень за два роки служби, а також про те, кого із жінок автоматично братимуть на військовий облік. Про все це детальніше у матеріалі Т С Н крапка U A. В Україні наразі активно обговорюється можливість суттєвого підвищення грошового забезпечення військовослужбовців, які несуть службу в тилових підрозділах. Ця ініціатива, що отримала підтримку від президента, покликана виправити існуючу несправедливість у системі виплат, яка, за словами народного депутата Руслана Горбенка, давно потребує перегляду. Про це він заявив в ефірі «Вечір Лайв». На сьогоднішній день існує значний розрив у доходах між військовими. Розмір заробітної плати військовослужбовців, які перебувають на ротації, відновленні чи бойовому злагодженні у тилу, не є справедливим. Тому розглядається можливість суттєвого підвищення окладу для таких категорій, заявив він. Якщо бійці на передовій, залежно від складності та небезпеки завдань, можуть отримувати від ста до двохсот тисяч гривень щомісяця, а операторів дронів, що проводять тридцять діб на нулі, додатково преміюють ста тисячами гривень, то військовослужбовці в тилу отримують близько двадцять тисяч гривень. За словами нардепа, цей дисбаланс викликав запит з боку самих військових щодо підвищення мінімальних виплат для тилового складу. У відповідь на це пропонується встановити нові мінімальні рівні зарплат. Для рядового складу в тилу щонайменше п'ятдесят тисяч гривень, для сержантського мінімум сімдесят тисяч гривень, для молодших офіцерів від сімдесяти п'яти до вісімдесяти. Горбенко каже, що таке підвищення є частиною ширшої стратегії, спрямованої на досягнення гідного рівня заробітної плати для всіх військових, що відповідає стандартам НАТО. Ініціатива щодо підвищення грошового забезпечення військовослужбовців для тих, хто служить у тилу, викликала обговорення серед самих військових. Старший лейтенант Сил оборони України на позивний Алекс висловив сумніви щодо доцільності такого диференційованого підходу. Він зазначає, що система розрахунку військових виплат є уніфікованою, а відмінності зумовлені званням, посадою та заслугами. Алекс наголошує, якщо підвищення пов'язане з особливостями служби, то які особливості є в тилу. На його думку, логічніше було б збільшувати виплати тим, хто перебуває в зоні бойових дій, оскільки це, на його думку, відповідає поточній логіці диференціації умов служби. Замість вибіркового підвищення він пропонує збільшити базову заробітну плату для усіх військовослужбовців. Головне питання, каже він, що залишається без відповіді – джерела фінансування цих ініціатив, особливо зважаючи на залежність України від міжнародної фінансової допомоги для забезпечення армії. Водночас Олександр Ключик, військовослужбовець сімсот шістдесят другої окремої бригади охорони Державної спеціальної служби транспорту, висловив занепокоєння щодо рівня грошового забезпечення рядового складу в тилу, яке становить двадцять тисяч гривень.
Він підкреслив, що така сума є вкрай низькою, особливо для тих, хто вже пройшов службу на передовій, але через обмежену придатність може служити лише в тилових підрозділах. Для порівняння він навів кілька оголошень на сайті, де шукають працівників на роботу. Військовий вказав на те, що представлено безліч вакансій у цивільному секторі з вищими зарплатами. До прикладу, механіки та менеджери можуть отримувати в Україні від тридцяти до шістдесяти тисяч. У сфері швидкого харчування заробляють понад двадцять, ріелтори – понад вісімдесят. Вакансії, каже військовослужбовець, з оплатою менше двадцяти тисяч, які вдалося знайти, орієнтовані на студентів або пенсіонерів. Такий дисбаланс, на думку Ключика, ставить під сумнів ефективність рекрутингових кампаній до Збройних сил України, оскільки армія пропонує заробітну плату на рівні найменш престижних та некваліфікованих цивільних робіт. Він застеріг, що ігнорування цього питання може мати критичні наслідки для обороноздатності країни. Крім того, міністр оборони України Денис Шмигаль повідомив про розширення програми «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», що включає запуск окремого напрямку для операторів дронів. Цей контракт розроблений для служби у Зе Ес У, Нацгвардії та Держприкордонслужбі, має особливі умови, головною з яких є чіткий термін служби – два роки. Майбутні оператори дронів пройдуть до сорока п'яти днів базової підготовки, до шістдесяти днів фахової підготовки з урахуванням наявних сертифікатів та чотирнадцять днів адаптаційного курсу. Як і в основній програмі, передбачена значна виплата у мільйон гривень, що здійснюється у три етапи. Після завершення служби захисники і захисниці отримують додаткову підтримку від держави. Окрім того, уряд також подає до парламенту законопроєкт про відстрочку для тих, хто відслужив за основною програмою «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», надаючи їм також право на відстрочку на дванадцять місяців після досягнення двадцятип'ятирічного віку. У середу, тридцятого липня, Кабмін вніс зміни в документи щодо військового обліку. Вони стосуються жінок. Про це повідомив постійний представник Кабінету міністрів Верховній Раді Тарас Мельничук. Відомо, що тепер жінок з медичною та фармацевтичною освітою автоматично братимуть на військовий облік без особистої присутності. Стало відомо і те, що президент підписав законопроєкт, згідно з яким тепер особи віком шістдесят плюс зможуть добровільно підписати контракт зі Збройними силами України. Нагадаю, що західні медіа активно висвітлюють проблему нестачі особового складу в українській армії, що, на їхню думку, стає одним із ключових викликів для України у війні. Українські військові також постійно піднімають питання мобілізації та шляхи вирішення поповнення української армії. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року аналітичні центри та провідні видання повідомляли про тривожні ознаки зростаючих проблем у силах оборони України, які почали проявлятися ще восени дві тисячі двадцять четвертого. Зазначається, що війська виснажені, а напруга між солдати та командуванням зростає. Ці звіти підкреслюють, що українські військові зіткнулись з критичною нестачею піхоти, що призводить до виснаження та зниження морального духу на передовій. Західні медіа вказують на те, що потік добровольців значно вичерпався ще наприкінці дві тисячі двадцять третього року, і мобілізація залишається непопулярною, частково через відсутність чітких термінів служби. Водночас, за оцінкою головного розвідника України Кирила Буданова, у Росії відбувається тотальна мобілізація політики, економіки та суспільства з метою підготовки до майбутньої масштабної війни. У рамках військової реформи вже створено два нові військові округи – Московський та Ленінградський. Також заплановано формування нових дивізій, з'єднань та військових частин, що вказує на системне нарощування військової присутності. Росія має намір витратити понад один трильйон доларів США на переозброєння до дві тисячі тридцять шостого року. Ця програма озброєння є наймасштабнішою для Росії із часів розпаду Радянського Союзу, що свідчить про значні інвестиції у військовий потенціал країни. А що думаєте ви про підняття зарплат військових у тилу? Пишіть нам свої думки під цим відео. Залишайтеся з T S N точка U A, щоб не пропустити головного. До зустрічі у наступних випусках. У наступних випусках.